Люди, дивіться, як тут красиво. Це серце лісу.
Красота.
Парк, заброшений парк. Там тупо і вкрай йдуть. Тут так влажно, тут должно бути куча грибів. Но їх тут нема. Пару маслюків ми знайшли, короче, я з Нікітою. Але синенькі, тю, синенькі. Не маслюки, сині. Короче, тут должно бути багато грибів їстівних, але щось не наблю. Дивіться, ото вже за серце.
Там гриби є. Не їстівні, звісно, але є великі. Воно пеньки манюнькі. Опенькі.
Ну, короче, оце серце лісу.
Ми так думаємо. Може, в тім ямі хату зробимо? Тут тропинка була.
Все, всем пока-пока.